Дивіться, маленькі є, але ось такого плану. Golden Glow, жовтенька, також такий колір має, як ця Швайзер Турист, вона 1000 коштує. І там, як бачите, ось на штамбику є Wintergold, він коштує 2000. Шапка на порядок більше. Ось також є багато щеплених таких низькорослих сосен по 500 гривень. Ось тут ще такий Wintergold є по 800 гривень. Карстенс Wintergold маленький. Главка Глобоза є 800. Це сосна Грюневеле карликова 1000, така 800. І Якобсен є 800. Ці всі сосни 30 видів, більше 30, по 500 гривень. Такі трішки більші по 800. Такі доросліші, чуть більше по 2000. А там ті, що ви бачили, це крупноміри, вони, ну, дуже великі. Там 60-літрові, 40-літрові горшки, щоб ви розуміли. Але там та копана з ґрунту, а ці горшкові.